9 вересня 24-го. Відео це виложу пізніше, але знімаю 9 вересня. Хочу показати троянди, які я отримала в тому році осінню 23-го року від розплідника «Мир роз», Полтавщина. Ну, що можна сказати? Пересортиці в тому розпліднику жодної. Всі троянди співпали, але якість саджанців бажає бути кращою. Частина саджанців прийшли мені непогані, але це менша частина. Там я замовляла, здається, чи 26, чи 27 троянд, я вже не пам'ятаю. А частина троянд прийшла мені майже окулянти. І ще осінню, якби це ще весною було, і ціна ж у них більше, ну, 110-120 гривень на троянди. Для окулянтів це дуже дорого, я вважаю, в тому році. І ще на троянді корінь замотаний був салафан, поліетилен, і на тому поліетилені була наклеєна назва. І знімаєш той поліетилен, щось кудись відвернувся, забув, зразу не записав і втрачаються назви. Краще б вони бірочки вішали, як інші розплідники. Ну, то їх право, їх. Але саджанці, ті, які вони мені прислала, більша частина окулянти на осінь, на зиму, ну, жах. Ну, маємо те, що маємо. Ось один з гарних саджанців, гарний пішов. Троянда Тьєрі Маркс. Квітує все літо, запашна, не хворіє, гарна, чудова троянда. Якщо вона гарна, то вона гарна, нічого не скажеш. Саджанець, ну ось він який був, такий він і є. Ну що це ось? Це ж з того году ось ця гілочка. Оце тільки що воно наростило. Оце такий був саджанець на зиму. Ну хіба це саджанець? Ось на зиму. Що це? Мир і любов називається. Якась і назва. Мені щось в тому році захотілося метеликів замовити. Багатенько. Тому я їх там і замовила. У них там такий асортимент в Мир роз в тому році був, що очі розбігалися. Ну, ось який саджанець, такий і кущик. Це один з найгірших кущиків, який з того розплідника. Ось він в висоту, мабуть, 10 сантиметрів. Ну, взагалі нема висоти, він щось лежить, непонятно. Оце ось квіточка, і ось іще ось квіточка, і ось була. Оце три квіточки, оце отакі квіточки. Все, що виросло.
Ось кущик Сі ю ін Пьорпл. Ну, це кущик хороший був. Дві повні хвилі, квітка довго тримається. Теж такий метелик, гарна трояндочка. Було повноцінні дві хвилі. Ну, це на третю хвилю заходить. Ця троянда, назви я не пам'ятаю. Маленькими квіточками рожевими, схожа на зефирі квітне. Про що я думала в тому році, що тут посадила? Це троянда десь великий кущ повинен бути десь 2 метри. Потрібно цю троянду звідси пересаджувати. Ну, це і саджанець пішов добре. Мабуть, же саджанець був добрий, гарний. Якось так. Так, що в мене тут ще з того розплідника? У мене ще отам за рабицею, в тому парнику, квітнику багато з цього розплідника. Ось троянда Блу Іден. Ну, саджанець був непоганий, квітувала вона постійно, але ж бачите, ця троянда хворіє. На осінь як захворіла. Зимостійка, гарна квітка. Блу Іден. Красива квітка, лілова, фіолетова. Ну, я б сказала, що такий якийсь штучний колір цієї троянди, він схожий на колір нижньої білизни. Ну, якийсь він такий, якийсь пастельна, лілова, фіолетовий, ну, такий. І там щось іще і бордового трішки. Ну, колір неможливо описати. Квітка дуже гарна. Бачите, як захворіла ця троянда. Оце, може, це на осінь вона так, бо влітку вона, здається, не хворіла. А на осінь ось щось трапилося. Ось троянда. Це теж саджанець був хороший. Троянда Еосе. Ну, це взагалі, ну, дуже красива троянда. Така полуметелик, полумахрова. Квітка жовта спочатку, по краям червона. Дуже гарна квіточка. Запашна, гарна трояндочка. Ось який кущик. Цей пагін десь, ну, до метру. І теж майже не хворіє, ну ось трішки на осінь щось плямистість з'явилась. Ну, це ж уже осінь.
Троянда Фейсер Сірах, теж з того розплідника. Ось яка квітка, я її ось недавно виставляла в короткому відео. Квітка дуже запашна, дуже гарна, темна рожева, фіолетова, пурпурова. Кущик дуже тяжко вийшов із зими. Мабуть, це сильноросла троянда, бо саджанець був ну такий, такий поганий. Я відром його прикривала, щоб собака не наступила чи ще щось. Ну, був ну дуже, ну отакенький він був, малюсенький взагалі. Такенький. Ну, пішла ця троянда. Ось троянда Тигряче око. Теж з того розплідника, метелик. Троянда, кущик зовсім маленький, сантиметрів 20, не знаю, перезимує, не перезимує. Ну, теж, ну таке було, ну щось нещасненьке. Ну, ось, мабуть, гілочка з того року, ось вона. Оце таке тонюсіньке, оце вони мені на зиму прислали. Ну, взагалі ніякий кущик був. Ну, такий же він тепер і є. Тигряче око то було. Ну, так, а схоже на те, що ось оця троянда особливо не хворіє, оцей фейцер сірах. Тигряче око не хворіє троянда. Ось троянда теж звідти. Троянда називається Роял Селебрейшн. Дуже красиві квітки, ну дуже красиві, запашні, гарні квіточки. Ну, кущик, ви ж бачите, ось був, ну ось гілочка. Це стара гілочка. І он іще там. Ну, взагалі ніякий був кущик. Ну, жага до квітування в цієї троянди така гарна. І квітка дуже красива, фіолетова срібляста, Роял Селебрейшн. Ну, це вона не хворіє, це вже на осінь листя просто сохне. Кущик Easy Does It теж саджанець був. Не дуже, ну і не зовсім, щоб уже поганий, але не дуже хороший. Оце вона затрималась в рості, а потім ось на осінь пішла ця троянда. Easy Does It. Троянда, назви теж не пам'ятаю, теж метелик. Ось яка квіточка гарнюча.
Ну, бачите ж, кущик теж був ніякий. Чого я і назву не пам'ятаю, бо вона і не квітла, і, ну, дуже, ну що тут зараз якихось 20 сантиметрів. Ну, якщо отак от гілочку цю підняти, то 20 сантиметрів буде, а так 15, мабуть. Оце ось така трояндочка. Якщо я назву там знайду в себе, я напишу в описі, як називається ця трояндочка. Потім троянда Red Ballerina. Квітки красиві. Ну, ось такий невеликий кущик. У мене ще є балерина, ну там великий кущ. Мабуть, там саджанець був гарніший. Квітка довго тримається, темно-рожевого кольору, Red Ballerina. Потім троянда Розаріум Ютерсен. Кущик був саджанець поганий, ну, це ж розаріум, він піде. Це Розаріум Ютерсен червоного кольору. То у мене он розаріум рожевого кольору, декілька кущиків, а це червоного. Ну, не хворіє, це така гарна троянда. Я маю надію, що вона піде. Потім ось трояндочка. Теж з того розплідника. Ну, взагалі не йде. Називається вона канадська якась троянда, я напишу в описі. Червона повинна була бути. Ну, якби цей кущик не загинув, бо щось він, ну, взагалі ніякий. Оце такі тут троянди від Мир роз у мене виросли. Ну, зараз перейду в інший квітник, отуди. Це ж мені треба обійти навколо хати, бо тут же ж загороджено. І покажу інші троянди з розплідника Мир роз.